Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді буде монета Сполучених Штатів Америки із серії п'ятдесят штатів, що присвячена штату, в якому розташоване місто Спрингфілд, одноіменне місто з популярного анімаційного мультсеріалу про сімейку Сімпсонів. І це монета в двадцять п'ять центів, штат Массачусетс. Це шоста монета із серії, яка відкриває двохтисячний рік і була відкарбована першою того року. Тож з вас підписка на канал, якщо ще не підписані, та давайте починати огляд. Массачусетс – штат у США на Атлантичному узбережжі. Інші назви – штат біля Затоки, штат Старої Колонії. Площа двадцять одна ціла п'ять десятих тисячі квадратних кілометрів, населення трохи більше семи мільйонів мешканців на дві тисячі двадцять третій рік. Головні міста – Бостон, адміністративний центр та порт, Спрингфілд, Вустер, Нью-Бедфорд, Кембридж. Особливості – Бостонські хмарочоси, Гарвардський університет і Массачусетський технологічний інститут, Кембридж, Нью-Бедфорд і острів Нантакет, які були китовими портами, Беркшир Гіллз і інші концертні зали, поля боїв Лексінгтона і Конкорда біля Національного історичного парку Мінітмен, Салем, місце збору відьом, Плімут Рок. Массачусетс межує зі штатами Нью-Гемпшир та Вермонт на півночі, Нью-Йорк на заході, Коннектикут та Род-Айленд на півдні, з Атлантичним океаном на сході. Острови Мартас-Віньярд і Нантакет лежать на південь від півострова Кейп-Код. Бостон – найбільше місто штату, агломерація близько п'яти цілих восьми десятих мільйони чоловік, але більша частина населення метрополіса живе в передмістях. Массачусетс називають штатом заток через декілька заток на його узбережжі: Массачусетська затока, затока Кейп-Код, затока Базардс, а також затока Нарагансет. На заході пролягають гірські хребти Таконік та Беркшири. Колонія отримала свою назву по імені місцевого племені Массачусет, що означає «велике гірське місце», від маса – великий і вачусет – гора. Плем'я Массачусет, америндський народ, відноситься до алгонкінських народів. В наш час залишилась лише невелика кількість індіанців цього племені. Розмовляли масачусетською мовою, що відноситься до алгонкінських мов, жили в центрі прибережної частини сучасного штату Массачусетс, у районі, де було засновано місто Бостон. Велика частина племені Массачусет була знищена протягом сімнадцятого століття з початком колонізації їх споконвічних земель англійцями. В тисяча шістсот шістнадцятих-дев'ятнадцятих роках плем'я сильно постраждало від чуми, завезеної в Америку англійцями, а в тисяча шістсот двадцять третьому році значна частина решти була вигнана із споконвічних земель групою колонізаторів на чолі з капітаном Майлзом Стендіш через небезпеку повстання, яке готували вожді племені. В тисяча шістсот тридцятих землі Массачусетсу заселили близько двадцяти тисяч переселенців з Англії.
Індіанці Массачусет були звернені в християнство пуританським місіонером Джоном Еліотом, який також опублікував першу в Північній Америці Біблію індіанською мовою. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році штат Массачусетс ухвалив акт, згідно з яким члени племені ставали громадянами США. На даний момент залишилось дві нечисленні громади племені Массачусет. Одна мешкає в Нейтіці, друга в Броктоні. Обидва міста знаходяться в штаті Массачусетс. До середини вісімнадцятого століття Массачусетс став центром кораблебудування і торгівлі в британських колоніях. Жителі штату протестували проти податкового гніту метрополії. У тисяча сімсот сімдесятому році це вилилось в бійню Бостона. У тисяча сімсот сімдесят третьому році спалахнув заколот, відомий як Бостонське чаювання, що став початком війни за незалежність США. Жителі колонії Массачусетс, переодягнувшись в індіанців, скинули з британських кораблів ящики з чаєм на знак протесту проти невигідної для колонії податкової політики та обмежень на торгівлю з іншими країнами. На аверсі монети розташоване зображення Джорджа Вашингтона, як на всіх аверсах монет із серії. По колу розташована легенда, зверху назва країни англійською Сполучені Штати Америки, знизу номінал прописом чверть долара. По обидва боки від зображення президента розміщені написи зліва Liberty, тобто Свобода, та праворуч In God We Trust, що в перекладі В Бога ми віримо. Нижче цього напису розміщена позначка монетного двору, англійська літера П, Філадельфія. На реверсі монети зображена статуя Мінітмена на фоні абрису штату. Праворуч напис The Bay State, що в перекладі Штат у залива. Над центральною композицією розміщена назва штату Массачусетс та рік прийняття його до Союзу – тисяча сімсот вісімдесят восьмий. Знизу напис латиною «E pluribus unum» та рік карбування монети двохтисячний. E pluribus unum – девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдине». Монета викарбована з міді з мідно-нікелевим покривом, вага п'ять цілих шістдесят сім сотих грами, діаметр двадцять чотири цілих три десятих міліметри та товщина один цілих сімдесят п'ять сотих міліметри. Гурт монети рубчастий. Тираж монет, викарбованих на монетному дворі Філадельфія, складав шістсот двадцять вісім мільйонів шістсот тисяч екземплярів. Мінітмен від англійського «minute» – хвилина і «man» – людина – ополчення північноамериканських колоністів. З'явилось в сімнадцятому столітті для боротьби з індіанцями і британськими королівськими військами. Взяли участь у війні за незалежність США і попередніх подіях. Чисельність мінітменів доходила до тринадцяти тисяч бійців. До складу ополчення входили молоді фермери до тридцяти років. За першого повідомлення про напад ополченці швидко, в одну хвилину, збирались, звідси і виникла їх назва. З них була в подальшому створена континентальна армія.
Мінітмени озброювались мисливською зброєю, рушницями та мушкетами, тяжкої зброї не мали. Мінітмени під час боїв більше покладались на партизанську тактику, перейняту від різних прикордонних воєн з індіанцями. Хоча мали місце випадки, коли ополченці воювали у відкритих сутичках. Здебільшого під час воєн із французами та британцями вони намагались використовувати природні умови – ліси, гори – для організації засідок. Після пострілу ополченець рухався, намагаючись залишитись невиявленим. Спирались мінітмени насамперед на знання місцевості, чим британці та французи похвалитись не могли. Безліч пам'яток штату зосереджена в Бостоні. У Плімуті можна побачити залишки гранітної скелі, у якої, згідно з легендою, висадились перші пуритани. Поруч з Плімутською скелею точна копія корабля «Мейфлауер», побудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Англії та потім здійснила плавання в Америку. Цікаво відвідати Плімутську плантацію, де панує атмосфера сімнадцятого століття. Популярне містечко відпочинку мис Кейп-Код, відоме прекрасними піщаними пляжами. Массачусетс був однією з тринадцяти американських колоній, що почали повстання проти Англії. шостого лютого тисяча сімсот вісімдесят восьмого року Массачусетс ратифікував Конституцію США і став шостим штатом нової держави. Якщо вам цікаво дізнатись про інші монети із серії п'ятдесят штатів, переходьте за посиланням в плейліст, в якому я зібрав для вас раніше опубліковані огляди на монети із цієї серії. Не забувайте ставити вподобайку, якщо огляд вас зацікавив, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові. До зустрічі!